Що тобі похуй?
Дальше віддав!
Гроші Казав не брати.
Подумай логічно, по-перше, нам на неї не хватило, ми ще вісімдесят копійок брали. Нам би на неї не хватило.
Йой, блядь, п'ять гривень, макарон! Ти зараз
Давайте я до...
Та сука, викрути, я маю.
пити би за пивону.
Я дорозливаю.
А Катя, я ще Ну то давай, то розливай.
Чайку? О, давай. Давай, куди, де ти є?
Я маю, я маю, я маю.
Долию.
Та ні!
Що некаєш, блядь?
Не пізди на.
Ей!
Я, сука, тут захрип.
Виздрик лох!
Дякую.
Виздрик лох!
Дякую.
Виздрик лох!
Дякую.
Виздрик лох!
Я...
Виздрик лох!
Ти теж я фотку, фотку!
Дякую.
А хуя!
Дуже приємно, дякую.
Фотку, блядь!
Я не відео знімаю.
Що?
Чуть-чуть.
Блядь.
Я гоню. Ранчик.
Нецик, фотку замути, їбанько.
Потім я відео знімаю.
Ви.
Ти нахуй, блядь?
А хуя!
Ти відео знімаєш?
Фотку замути.
Вася!
Фотку давай!
Я їбану, їбану, Вася!
Фотку, фотку!
Ні, це хуй!
Ні!
Їбало завали!
Ні!
Не ти хуй!